Сьогодні такі чотири кроки, які перший крок – це Старий Завіт, що буває з грішником, який відкидає Бога. Як за днів Ноя їли, пили, женилися, веселилися, прийшов потоп і знищив все. Що буває без Бога? Смерть. Нема життя там, де немає Бога. Другий такий крок – чим заповнити цю прогалину, коли є пустота в душі, коли людина шукає Бога, вона благодаттю сповнюється, наче оцією оливою. І коли душа наповнена тим миром, то вона завжди буде прямувати за світлом, як оті мудрі жінки, які чекали жениха і чували над його пришестям. І коли він прийшов, він застав тих мудрих дів, які зі світочами його зустріли з радістю, і зачинилися двері. Ось що буває, коли людина є неуважна, не збирає собі в душі оцих скарбів Божої благодаті, не живе у світлі, а перебуває в темряві. Третій такий крок – це таланти. Вони не є нашою власністю. Вони не належать нам, нам дано їх для тимчасового користування. І от що буває із тим, хто не розвиває своїх талантів, а егоцентрично цілеспрямований тільки на себе, живе в своє задоволення, живе в своїх переконаннях, відтягає час зустрічі з Богом на завтра, а завтра може не настати вже ніколи. І останній такий момент, коли прийде Цар Слави, сяде на престолі і відділить одних праворуч, других ліворуч, як пастух відділяє овець від козлів.
І Господь наш Ісус Христос у сьогоднішньому уривку Євангелія чітко нам показує, що те все, що ми посідаємо з вами, якщо воно не помножується у спосіб співжиття із нашими ближніми, це благодать, якою ми сповнені після святого хрещання, після покаяння, після сопричастя тіла і крові Ісуса Христа. Коли серце наше не є сповнене миром, і коли ми тих, які є поруч з нами, бідні, голодні, подорожуючі, в лікарні, в тюрмах, полонені, ми їх не бачимо, то ми вже закопуємо той талант, який ми отримали. Ми його не помножуємо. Навчимося від жінки, грішниці, яка просувається крізь апостолів, вибраних з алябастровою плящинкою щирого нарду, миру. Грішниця виливає все миро на голову Ісуса, слізьми своїми омиває ноги і волоссям обтирає їх. Цей вчинок описують всі євангелисти. Він ввійшов в історію спасіння людства. Бо, як кажуть святі отці, ця жінка вчинила зі своєю великою любов'ю, бо їй багато було прощено. Наше завдання з вами розвивати свої таланти, но в жодному разі не судити. Бо прийде жених, коли ми не сподіватимемось, і замкнуться перед нами двері Господні. Це не є якісь історії, байки чи казки з минулого. Це є реальність, бо ми з вами є продовжувачами історії спасіння. В який спосіб залежить від кожного з нас, зокрема. Слава Ісусу Христу!